Коли ми увійшли до цієї пальмової оранжереї, нас одразу зустрів ніжний аромат пітоспороса, який саме зараз цвіте. Його запах чимось нагадує акацієвий. Пітоспорос мешкає в першій, нижчій секції теплиці. Найстаріші ж жителі розташувалися у більш дальній частині, вищій.
Цьому цикасу понад 145 років. Їх таких два. Вони мешкають у великій субтропічній теплиці ботанічного саду і вважаються найстарішими мешканцями цієї теплиці.
Вік цикаса рахується по кількості кіл, які залишаються після відмирання листя. Ще один старожил великої субтропічної теплиці – ось ця араукарія. Вона вже давно укоренилася просто у ґрунт теплиці.
Более 120 лет. Это очень интересное, крупное растение в наших условиях. Конечно, ему недостаточно высоты, простора, поэтому на протяжении его жизни в нашей коллекции мы ему достаточно регулярно снимаем верхушки, верхушки укореняем, оно продолжает расти, потому что, ну, высота не позволяет достичь естественных размеров. У нас многие растения, которые растут в кадках, периодически за зиму, мы их на зиму заносим в оранжерею, они прорастают через дно в почву, и тогда их уже вынести обратно невозможно. И сразу они, конечно, начинают очень активно расти, потому что вазоны ограничивают размер корневой системы, соответственно, кроны. Да. Араукария очень давно уже растет в открытом грунте, поэтому она позволяет себе такие шалости.
Цей банан, який навіть плодоносить, також давно укоренився у ґрунті, як і ця пальма, якій понад 100 років. Колекція налічує кількасот рослин холодних субтропіків. Температура взимку може бути навіть 5-10 градусів тепла. Влітку рослини виносять на вулицю. Площа оранжереї десь 400 квадратних метри, вік понад 145 років, протягом яких працівники ботанічного саду дбайливо оберігали її колекцію. Капітальний ремонт тут не робився давно, скляного покриття практично не залишилося, тому щороку теплицю накривають плівкою, але необхідних умов вона забезпечити не може.
Потому что она очень пострадала во время урагана вот там 3 года назад. И, кроме того, она и без этого была, конечно, уже в таком очень удручающем состоянии. Очень нуждается в ремонте, в реставрации, поскольку она является памятником архитектуры. Ну и как бы очень хотелось бы, потому что она дала бы нам возможность устраивать именно вот эти вот как бы экспозиционные какие-то моменты, возможно, проводить экскурсии именно с растениями закрытого грунта, в чем мы сейчас, так сказать, крайне ограничены.
Протягом останнього часу силами волонтерів було відремонтовано три теплиці тропічних і субтропічних колекцій, кактусів і сукулентів, загальною площею у 300 метрів. Але це лише десята частина від необхідного для теплолюбивих рослин. Державного фінансування на такі капітальні, а відтак вартісні роботи у ботанічному саду не вистачає. Тому і полагодити велику пальмову оранжерею можна буде лише силами одеситів, аби зберегти одну з живих перлин – перлини біля моря. Долучайтеся. Наталя Браславська, Ольга Міщук, Анастасія Доманська. Факти.